Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки що маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Нарешті власна гримерочка. Я планую тут зависнути недовго. Mm. Тримайся міцно, Вова.
Привіт, ти спиш? Ти спиш?
Вже ні, завдяки тобі. Мені немає сенсу так рано приїжджати на зйомку, скільки мені там збиратись?
Я просто хочу, щоб ти страждав разом зі мною. Не спати! Підйом!
Добрий вечір! Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?» І я його ведучий Володимир Дантес.
А я Леся Нікітюк, і я вважаю, що в цьому світі справедливості не існує. Бо мені, щоб так виглядати, знадобилося три години, а йому всього тридцять хвилин.
Я згоден повністю з тобою, Лесю, тому що справедливості дійсно не існує. Мені платять за три години так, як тобі за тридцять хвилин.
Платять?
Так, платять.
Ти сказав, платять?
Команди на сцени! Команди на сцену! Ваня!
О, о! Моя Брунхільда!
двадцять п'ятсот сімдесят чотири триста п'ятдесят п'ять. Це не його ідентифікаційний номер, це не його номер телефону, навіть не пароль від а, ноутбуку. Це двадцять мільйонів п'ятсот сімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень, які йому вдалося зібрати за свій нещодавний стендап-тур з Європи. І я тут не хочу жодних жартів додавати, просто давайте поплескаємо. Вася Байдак!
Коли я став ведучим «Хто зверху», цей чолов'яга першим зателефонував мені і запитав.
Як ти там? Як ти там?
Я нічого не зміг відповісти йому, тому що сльози текли по моїм щокам. Найчутливіший співак Алєксєєв. Ви зараз запитаєте мене, хто цей такий леопард стоїть. І якщо вас зовуть Ліза, чи у вас є дівчина Ліза, ви точно знаєте його бенгер. Ліза залізла...
Серце.
О, Ліза залізла Тихо, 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 тихо.
Ліза залізла в душу.
Треба тут співати інакше. Леся залізла в серце, Леся залізла в душу. Це співак BRYKULETS! І я, капітан цієї команди, Володимир Дантес.
Закінчив він вже? Закінчив? Все, робіть звук голосніше, тому що я оголошую свою команду дівчат, яка сьогодні переможе в шоу «Хто зверху?». І біля мене стоїть вона, ця прекрасна красуня, яка нещодавно розповіла в своїх соцмережах, що хоче стати діджеєм. А я ж творець, розумієте? Я зразу починаю придумувати різні сценічні імена. Слухай, може тобі щось сподобається.
Давай.
Значить, просто Марія. Це для старших людей.
Окей.
Мері Черрі, щоб заходити на тінейджерів і е, садоводів.
Ага.
Так.
Така аудиторія ми охоплюємо.
Так.
Добре.
І печиво Марійка. Дітям будеш залітати, як шоколадна копійка. Не треба дякувати, просто давай сьогодні виграємо.
Давай.
Ваші оплески, співачка Маша Кондратенко.
Давайте подякуємо.
Ця дівчина любить екстрім. Якщо кліпи, то тільки сексуальні. Якщо відпустка, то тільки на осліп. Якщо кохання, то тільки на виживання. Ведуча реаліті «Кохання на виживання» співачка Lida Lee.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Зараз про мене будуть.
Ця пір'їночка, моя любімочка.
Ну, забула, як мене звати, <laughs> просто пере- перечисляю.
Я і не знала. Ця прекрасна дівчина закінчила Академію харчових технологій.
Є таке, горжусь.
О, бачиш? О, будь ласка. Тому сьогодні я <laughs> запросила її, щоб вона закатала оту чоловічу команду в банки. Ваші оплески, блогерка Даша Кубік.
Крутяк.
І я капітан команди, людина, яка ніколи б не зустрічалася б з Дантесом, якби не це шоу. Леся Нікітюк.
Ще у нас в студії є люди, яким я пообіцяв квитки на стендап Васі Байдака, на концерт Алєксєєва і Брикульця. Це наша група підтримки, диви! Я щедрий! А я щедрий! Давай! Давай! Ще!
Ще! Ще!
Дякуємо, що прийшли. Ще приїдуть, ще приїдуть.
Чого? Це супер чотири мужика. Подивись, один, два, три, чотири.
Але наші гучніші.
У нас просто всі, кожен, можна, це ж е, болгарський Ейс Вентура, будь ласка. Вот, е, Елвіс Преслі, можна вас, будь ласка?
Як ти тільки на першого придумав, я бачу.
Ні, Елвіс Преслі, це Елвіс Преслі. Е, просто мужичок. Е, радий вас бачити.
А це?
І це Толік.
<laughs> Будь ласка. А ти по іменам знаєш їх?
Якби в нас сьогодні з вами було не змагання, я б, звичайно, позичила декількох своїх похресниць, які сидять позаду нас. Але ні. Наша команда підтримки, прекрасні дівчата, які сьогодні будуть заряджати нас і вже зарядили на перемогу.
О! О! Лесь! Це ж всі з твого концерту я привів. Диви, я зараз підібрав ідеальні слова. Наш Бог, наш король, наш роботодавець, суддя. Добрий день, пане суддя!
Я вітаю наших учасників та глядачів біля телеекранів. Ай, неймовірні команди, подивіться. Чоловіки, команда жіночих поціновувачів. BRYKULETS співає про Лізу, що ніяк не може визначитися, куди вона хоче залізти. Алєксєєв не написав пісень з жіночими іменами, тому позичив пісню Ірини Білик і одразу залетів у тренди. Вася Байдак готовий заспівати про будь-кого, аби тільки зібрати донати на Зе Ес У. І Володимир Дантес співав про Олю і не здогадувався, що краще було б співати про Лесю. Володимире, у вас перший оксамитовий сезон на «Хто зверху?».
Так.
І я хочу підняти вас в очах ваших і Лесіних фанаток.
О!
Тому пропоную вам все ж таки написати пісню про Лесю.
Та тут легко, я ж тут не перший день, я вже знаю.
Ану!
Дівчина Леся завдала стресу, завдала стресу, дівчину Лесю сьогодні додому на ручках принесу. Да? При, принесу Лесу, отак от у мене зараз римується.
Це ти зараз реально пісню про мене?
Так.
Таку прям склав?
Так, я дуже довго це, годин шість я витратив.
Ну давай, що мені треба щось?
Ні, ти, будь ласка, не треба.
Отже, дівчата, фанатки,
Ей, смарагдове небо!
він не прийшов. Отже, жіноча збірна. Дівчата, фанатки геометрії. Даша, ну, самі розумієте.
Ні, не розуміємо.
Кубік! Ха-ха-ха-ха-ха!
Lida Lee. Рівнобедрений трикутник.
Дякую.
Бо такі бедри, як у вас не мала навіть моя вчителька геометрії.
Дякую, Олександр.
Ну, вау.
І Маша Кондратенко нещодавно склала З Н О і єдина, хто з цієї команди пам'ятає теорему Піфагора.
Так.
О, не факт.
Маша, давайте разом. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює...
Пане суддя, я...
Сумі квадратів катетів.
Сумі квадратів катетів. Це я дівчатам розказала.
Маша, дякуйте дівчатам, що вони з вами.
Скажіть, будь ласка, а комусь знадобились ці знання в житті?
Ну от зараз.
Леся Іванівна, вам знадобились. Знаєте чому?
Чому?
Оце дивлюся на вас і розумію, що вам чисто паралельно на Дантеса і на всю його команду. Ви у нас паралелепіпед.
Ей, смарагдове небо!
К. Отже, я, як завжди, на початку цього шоу буду зверху, але зроблю все для того, щоб наприкінці зверху були найсильніші!
Це ми! Звісно, мужики.
Друзі, перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Отже, друзі, наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує дві тисячі гривень. І додаткову тисячу гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але
Все вирішиться у фіналі, тому що та команда, яка переможе в останньому конкурсі, подвоїть свій виграш. Та команда, яка програє, не отримає нічого.
все, все.
Все, перший раунд, давай.
Ну, тоді перший раунд.
Перший раунд, руки, ноги. Зараз учасники, суперники надягнули на себе такі чарівні рукавиці і стопи, на яких зображені літери. Що з ними треба робити? Складати слова. А які слова? Я зараз відповім. Я буду ставити вам питання, і відповідь ви будете складати руками і ногами. На все у вас є дев'яносто секунд. Чим більше слів ви складете, тим більше балів ви заробите. Прошу вас на сцену. Хай! Ні! Що? Що?
Ніке, ніке.
А?
Слово починається з мене. Слово.
А в тебе які слова вообще?
Відповідь починається з мене.
Добре. Все, ви готові?
Так.
Час починається. Дитинча зайця.
Зайченя!
Правильно.
Я роблю ня!
За, мене за.
Я роблю ня!
Я мене че, і я сюди. Оба.
За, й, зайч, зайче, зайченя. Є. Одиниця вимірювання даних. Гігабайт, мегабайт, а якщо менше, то...
Гігабайт!
Як?
Терабайт.
Тірабайт!
Кіло.
Гігабайт!
Кілобайт, кілобайт!
Гігабайт!
У мене ба і ба, ба.
Я роблю і.
Ти. Я є ти.
Ой, в кого Г?
О, ну от він і хаос.
В кого Г?
Та не Г, а К, кі, а кіло, кілобайт.
Маша, все правильно, Ю у тебе.
А? Скільки байт?
Кілобайт.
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 Кі, я роблю кі.
Л, п- после Л.
У мене ба.
Кі...
О, щас.
Кілобайт. Правильно. Квітка, яка ще не розкрилася.
Бутончик.
Мало менше, бутон.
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 Так.
У мене Б.
У мене О.
Бут. У мене Б.
Ти, ти, давай сюди.
Я роблю ни. Я роблю ни.
То.
Бутон. Добре. У пісні бумбокса перед нею стоять на колінах.
Поліна!
Поліна.
Я роблю
О, О, О.
У мене А.
По... Ні, Даша, навпаки. Ні, рука, рука, потім нога.
Я роблю ни. А, дай А.
По... І, де І, де І?
Ні.
Поліна, є. Е, її треба просвердлити в кризі на річці.
Дірка!
А?
Дірка!
Лунка.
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 Ополон.
У мене А.
Я роблю на К. Я роблю Н.
Л.
Лунка. Галявина. Ще її накривають, коли виставляються.
Застілля.
Калина.
Поляна. Поляна, напевно, да.
Поляна.
Поляна.
Нормально.
Ні, ну да.
Нормально, тринадцять слів. Оп. Ура! Отже, друзі, продовжується раунд руки-ноги і на черзі чоловіча команда. Я запрошую вас, хлопці, до бар'єру разом з вашим капітаном.
Вони багато слів загадали.
Ей! А я... Я буду ставити запитання.
Слово завжди починається звідси.
Ви за допомогою цих букв складаєте.
Звідси? Да, з цього боку.
Це для новеньких, для вас, щоб ви не забули. Слово починається з капітана.
Ну, з капітана просто з цього боку.
Угу.
Готові?
Та.
Час пішов. Цитрусовий помаранчевий фрукт.
Апельсин.
Вірно.
Я.
Яке слово здоровенське.
А, П, Е, А, П, Л,
А, П,
А, П, Л.
Апельсин.
А, м'який знак.
О, апель...
Апельсин.
Апелісіні.
Навпаки, навпаки, навпаки. А...
Я у мами.
Ні.
Апельсин.
В кому проблема?
Я у мами апельсин.
А, П, Т, Л?
Який написав руку.
А, а де? У мене, у мене.
Апельсин! Є ім'я Залужного та Харчишина.
Що?
Ім'я Залужного та Харчишина.
Андрій. Валерій, Валерій.
Валерій. А це я однокласника згадав. У мене два однокласника.
Вале!
Р.
Вале, Вася, добре працюємо. Валерій є. Місце, де зберігають сіно.
С- с- Супермаркет.
Сніп. Що, снюс? Снюс. Хто?
Сіновал.
Сіновал, ну все, погнали. Сіно вперед, сіно вперед. Ва, ва, Л у тебе.
Я С, я
Л у тебе?
Ні.
У кого Л?
Сіновал.
Сіновал. Н.
Сіно, стривай, сіновал.
Сіо.
Ви Н пропустили.
Де Н?
Сіо, я в айтішнику Сіо.
Сіновал. Є. У собаки є чотири лапи і...
Хвіст. І собака.
Правильно.
Х, В, кого Х?
Х. В мене Х.
В, І сюди, після мене. Хві, С, Т.
Овал.
Є. Мертва мова. Її вчать лінгвісти, медики та юристи.
Л- Латинь.
Латина.
Так.
Ла, е, у кого Л? У мене? Ні. О, Л у кого?
Латина!
Латина. Ми встигли там? Ну це пан суддя скаже.
Так, так.
Пішли на місце.
Так, так, ви все встигли.
Пацани, не напружуйтесь рано. О, ще прийшли!
О!
Отже, команда жінок. Маша, Ліда, Даша, Леся і Володя.
Іванівна.
Тому що Володя, мені здається, грав на боці жінок. Володя підказав слово лунка. Наступного разу ще й складіть за дівчат це слово.
Ну, я не
І його я, до речі, зараховую.
Дякуємо, пане суддя.
П'ять слів у дівчат.
Мені чомусь соромно за допомогу стає.
А, ми програли, ми програли.
Ми програли, ми програли.
Ну, давайте не акцентувати на цьому.
Чоловіки, тридцять секунд ділили апельсин.
Так.
Володимире, у вас мінус два підписника в інстаграмі.
Чому?
Два Валерія, Харчишин і Залужний. Вони ж Андрії.
Так а що?
Зате Андрій Шевченко підписався точно.
Андрій Харчишин, ви що, не чули пісню його?
Ану.
Небо. Леся знає цю пісню.
Чоловіки!
Не тягни!
Завдяки Івану Німеччина нам передасть нову порцію леопардів.
Так.
Але в цьому раунді ви програли чотири п'ять.
Ура!
Перемога жінок!
Вова, не переживай, це через твою підказку.
Так, так, так. Я тобі скажу, це не перший раз. За традицією цього шоу, після того, як одна команда виграє в раунді, інша зачитує бонусне питання. Ми запитали у наших підписників, всіх, хто підписаний на соцмережі нового каналу, і вам треба дізнатися, що це за цифра. Похибка може бути плюс десять мінус відсотків. Отже, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків знайомилися з дівчиною На вулиці.
Я думала, це все просто.
Фу.
О!
Всі!
Вулиця? Це де?
Е, щоб сфоткатись, ніхто не підходить вже.
Що поганого знайомитись на вулиці?
А зараз за новими т- правилами це некоректно, небезпечно.
Що така реакція? А. А, серйозно?
Це мовітон.
Да.
Вогник тобі ставить на сторіс, це вже пікап.
Ну просто зараз не такі, в цілому люди не такі рішучі, щоб підходити, вона тобі скаже, ти зразу образишся.
Щас такий пікап.
А де ти з Лізою познайомився?
В Тіндері, да.
В Тіндері.
Прислала козу.
Козу?
Козу просто смайлик.
А.
Коза облизується.
Хорош, і, і понеслось.
Ну і понеслось, да.
тридцять п'ять, сорок п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять.
Давайте, так, так, тридцять п'ять, двадцять п'ять.
Відповідає кумир моєї племінниці Полінки Даша Кубік.
О, передавай вітання. Так, е, я вважаю так, ми вважаємо так, що підходять приблизно плюс-мінус тридцять п'ять відсотків.
А.
тридцять п'ять відсотків.
Ну добре, давайте подивимось.
І не відсотком більше.
Подивимось на екран і зараз зрозуміємо, яка відповідь була правильною. О, хорошо! Не буде зайвої тисячі гривень.
Але багато.
Не буде зайвої тисячі гривень.
Більше.
Із п'ятдесяти дев'яти до мене не один відсоток не підійшов ні разу.
Даша, може, бояться до вас підходити, бо ви занадто красива.
Дуже приємно.
О!
Все, я втратила дар мови.
Дівчата, до речі, не подякували Володі за лунку.
Це нормально, вони ніколи не дякують за це.
Ви правильно підмітили, і все.
Дякуємо.
Вже і не треба.
Отже, дівчата без бонусної тисячі гривень мають дві тисячі гривень.
Угу.
Ура!
Єй!
Чоловіки – нуль.
Це добре. Це добре. Я в шоці, але я в шоці. Дівчата! Дівчата!
Початок так собі.